Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Я знаю, що багато з наших колег, партнерів, друзів там з аналітичних центрів, особливо американських, говорять про перехоплення ініціативи. У нас є така можливість, але наразі цього ще не сталося повністю. Ми бачимо, що на цілому ряді напрямків, ділянок росіяни здійснюють дуже, дуже суттєвий тиск і, скажімо так, ну, говорити, що повністю ініціатива в наших руках, ну це було б дуже круто, але це наразі не той випадок ще. А що ми зробили? Ми дійсно зруйнували їх плани на другій фазі війни. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, перша фаза – це була такий самий бліцкріг, який вони намагалися зробити на багатьох напрямках. Звичайно, сил на це не вистачило, недооцінили вони нас, переоцінили себе, і це закінчилося провалом. Після цього вони сконцентрувалися на Сході, і це називали другою фазою війни аналітики, значить, там на Заході називали битва за Донбас. Тобто, і фактично все, що вони робили, вони всі свої сили, більшу частину своїх сил, точніше, вони сконцентрували, і все своє керівництво, тобто всі дії по операційному керівництву сконцентровані були на одному цьому напрямку, це на Сході. А ми змогли цей замисел, так би задум розвалити, і фактично вони зараз знову перейшли до мультивекторної такої роботи, яка фактично дуже, ну, прогнози дуже негативні для Росії в цьому, позитивні для нас, тому що вони не вміють працювати на багатьох напрямках, в них немає нормальної такої системи прийняття рішень, їм не вистачає офіцерів, а їм не вистачає, ну, взагалі їх система, вона взагалі не дуже централізована, як ми знаємо. Це типовий посткомуністичний синдром такий, централізація влади, централізація прийняття рішень. Ми колись з вами довго про це говорили, до речі, на одному з ефірів. І от завдяки цьому вони не можуть працювати, ну, ефективно працювати більше, ніж на одному напрямку. Тому всі ці потуги, вони не закінчаться позитивно. Звичайно, це буде все ще трагічно для нас. У нас вони все ще дуже сильні, в них величезна кількість вогневої засобів вогневого ураження, в них величезна ще кількість людей, як ми знаємо, вони добирають, формують новий корпус, мають закінчити в середині цього місяця 15 тисяч людей, а плюс вони формують якісь територіальні там батальйони, значить, національні на територіях і так далі. Тобто ще вони будуть відправляти всю м'ясорубку особовий склад. Це буде низької якості підрозділи, вони не будуть підготовлені нормально, величезна кількість з них загинеть, але це не є проблема для керівництва Російської Федерації. Тому от в нас є можливість перехватити ініціативу, перехопити повністю, але нам не вистачає все ще зброї з Заходу. І це проблема, яка вирішується, але час іде і, ну, скажімо так, Трохи ми нервуємо з цього, ну, я маю на увазі, от коли спостерігаємо і вивчаємо це, то, в принципі, могли б наші союзники робити це пошвидше, скажімо так.
Справа в тому, що зараз росіяни на південному фасі російсько-українського фронту вже зосередили щонайменше 30 батальйонних тактичних груп. І ще декілька батальйонних тактичних груп знаходяться на півночі тимчасово окупованого Криму з готовністю до переміщення. Куди саме, достеменно невідомо, але є лише два варіанти. Перший варіант – це напрямок від Пологи, Гуляйполя на Запоріжжя, чи то напрямок на Херсон, а там вже будуть вони дивитися, чи то на Миколаїв, чи то на Кривий Ріг, чи то, можливо, через той самий багатостраждальний Нікополь у напрямку на Запоріжжя. Тобто формується досить потужне військове групування росіян. Ба більше, в цьому групуванні чималу частку складають десантні війська Збройних сил Російської Федерації. Де-факто вони зараз, росіяни, зібрали з усіх ділянок російсько-українського фронту усі частини та підрозділи десантних військ і зосередили на одному невеличкому, відносно невеличкому клаптику суші усі десантні підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Для чого призначений десант? Десант призначений для миттєвого просування вперед, захоплення нових плацдармів та рубежів і утримання їх до підходу основних сил противника. Тому можна вважати, що завдяки тому, що ми знаємо, що десантники перемістилися в район Херсона і Нової Каховки, можна робити висновки, що найближчим часом саме тут будуть відбуватися атаки російських вояків. А щодо напрямку у східній частині російсько-українського фронту, ми бачимо, що там фактично залишилась лише половина з тих частин та підрозділів, які до того брали участь у бойових діях саме на східному фасі російсько-українського фронту. Решта перемістилася на південний фас російсько-українського фронту і зосереджується тут. До речі, слід додати, що деякі частини та підрозділи ще й досі переміщуються зі східного військового округу. Відомо, що 4 армії Російської Федерації, які дислокуються на теренах східного військового округу, сформували та відправили на територію України ще додаткові підрозділи батальйонно-тактичної групи. Деякі з них вже прибули на позиції, деякі ще знаходяться на етапі переміщення у складі військових ешелонів. Відомо, що ці ешелони рухаються через Кримський міст, далі через станцію Керч, Джанкой, а там уже далі відбувається певне розподілення цих військових ешелонів. Хтось рушить в напрямок через Мелітополь на Гуляйполе і відповідно Пологи, хтось з цих вояків рушить в напрямку на Херсон.
Ну, ми бачимо ситуацію, що складається сьогодні на півдні, вона достатньо складна, в першу чергу через те, що російські війська накопичили тут серйозну силу, і основу її складають російські Десантники, тобто ті, хто буде здійснювати штурмові наступальні дії, а не захисні. Крім того, йде серйозне накопичення артилерії, як ствольної, так і реактивної, на південному напрямку, як проти Миколаєва, так і проти Кривого Рога і Запоріжжя. Враховуючи те, що останній тиждень стояла достатньо дощова погода, а ворог дуже залежний від логістики, оскільки він не є високомобільний, їхня армія не є надзвичайно мобільною. Вони чекають зараз сухої погоди кілька днів, щоб все це просохло для наступу. Але в будь-якому випадку це може статися протягом найближчих там 3-4 днів. Ми фіксуємо суттєве збільшення кількості обстрілів, причому як військової, так і цивільної інфраструктури, що, знову ж таки, робиться з метою залякування, з одного боку, місцевого населення, і вони проводять велику кількість розвідок боєм. Враховуючи те, що під час розвідки боєм гине приблизно до половини особового складу, вони йдуть на такі ризики з зрозумілих причин для виявлення вогневих точок, які, знову ж таки, потрібні тільки в випадку їхнього наступу. Ну, вони фактично збільшили тут кількість свого контингенту в 4 рази. 4 рази. І це відбулося протягом останніх 2 тижнів. Миколаївський напрямок надзвичайно важливий для них. Да, ймовірний контроль над Миколаєвом відкриває для них дорогу на Одесу, і тому для них життєво важливо зараз зробити так, щоб вони зайшли в регіон. І крім того, ми бачимо, що для них важливо є контроль над ядерними атомними електростанціями, над Запорізькою, яку вони вже контролюють, і їх так само цікавить вихід до південноукраїнської атомної електростанції.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.